Ще раз всім доброго ранку. Як бачите, я вже одягнувся. Це означає, ну я можу так стояти. До нас приєднався наш професійний шеф-кухар Жека Клопотенко. Женя, мені так подобається більше.
Жека. Євген Клопотенко. Сашка.
Ну ти ж молодий, ти Жека.
Ну да.
Євген, коли тобі буде 53.
На відміну від тебе, Олександре.
От теж. Окей, Жень, що ми сьогодні готуємо?
Ну що, сьогодні будемо готувати прості страви, як завжди. Але я хочу показати українцям, що страви можна готувати за 15 хвилин.
Угу.
Уявляєш, просто приходиш на кухню, береш і готуєш дуже швидко. І у деяких людей є такий стоп-сигнал, що та ні, готувати це довго, важко, і я не буду це робити. Тому сьогодні ми за 15 хвилин приготуємо три страви.
Три страви.
Перша страва має назву кускус з мідіями. Друга страва має назву салат з куркою та топінамбуром.
О, топінамбур, цікаво.
Ага. А третя страва – це паста альо-оліо.
Аліоліо.
Ну так, вона перекладається з італійської як паста або вірмішель з олією та часником. Альо-оліо.
Окей, отже, у нас сьогодні три величезні страви, це не просто якісь там закуски.
Так.
Ти обіцяєш 15 хвилин, ми це перевіримо. Я не буду просити Валю засікати час. У нас є Ксюша, яка принесе спеціальний таймер.
Дякую. Тому що Валя на твоїй стороні, вона завжди грає, я знаю.
Валь.
Тримайте.
Дякуємо.
Дякую за справедливість, дякую тобі.
Женя.
Отже, ти обіцяєш, що ми приготуємо три страви за 15 хвилин. Тобто вам не треба стояти на кухні цілий день готувати їжу на всю сім'ю. Вам достатньо всього 15 хвилин на день, правильно?
Ну так, ви можете лежати на кухні і готувати. Це дуже просто.
Окей, отже, я запускаю таймер, ставлю
Женя, це щось неймовірне, я собі навіть не уявляю. Давай.
15 хвилин. Поїхали.
Час пішов.
Ну, насправді я обманув тебе.
Час пішов. <laughs> Валя нас підганяє, бачиш? Так.
Мені потрібно 14 хвилин. Тому давай поговоримо про життя. Як справи?
Ні, я пропоную інший варіант. Якщо ми приготуємо на 2-3 хвилини раніше, то Валя тобі приготує, якщо на хвилину, то один хлібчик, якщо на дві, то два хлібчика, 2 хвилини танцю.
Так. Давай ти просто станцюєш, добре? Дивись, дуже важливо не поспішати.
Окей.
Навіть 15 хвилин, але не поспішаємо. Готовий?
Поїхали, давай, не поспішай.
Давай.
Що ми робимо?
Кускус.
Кускус.
Будемо готувати кускус. Перше треба його замочити. Кускус – це, по факту, це обсмажена манка.
Угу.
І вона дуже швидко готується. Її треба готувати 1,5 хвилини. Заливай кип'ятком.
Окей, скільки води потрібно кип'ятка сюди?
Заливай, давай, я тобі покажу. Давай, лий, ну, лий, лий, ще, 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 Сашу, ще, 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 готово.
Лию. Ще. Отак.
Молодець.
Тобто трошки покрила водичка і окроп, і можна закривати.
Ти суперкулінар.
Треба накрити, так?
Так, ти накривай і відставляй. Далі що я буду робити? Я візьму мідії, я візьму трішки часнику
Угу.
і буду обсмажувати мідію з часником. Ось так дивись, я часник просто ось так нарізаю.
Угу.
Далі я беру мідію, в мене вже розігріта пательня.
Мідії, вони вже, це варені мідії, так вони?
Ну, вони завжди продаються варені, їх можна їсти навіть коли купив і поїв.
Так що ж з ним відбувається, ти розумієш?
Ау.
Тому що і креветки, і мідії їх продають вже відвареними.
Ага.
Ну не завжди.
А чому? Завжди.
Там написано варені креветки. Подивіться, це така технологія. Якщо не будуть готувати креветки чи мідії, то вони просто будуть воняти. І це буде, ну, це такий технологічний процес. Всі креветки і мідії відварені. Па-бам, тому можна їх їсти замороженими.
Окей.
Ще один стереотип розбили. Дивись, додаємо мідії до пательні, додаємо трішки часнику. Оп.
І все це у нас просто смажиться.
Додаємо трішки солі, чикс, додаємо трішки перцю. Оп, смажимо. Ось таким чином.
Що робити з куркою?
Нарізай її дрібними скибочками. Я тебе вже вчив.
Так.
Давай, покажи, як ти вмієш. Так.
Я заберу твого ножа.
Тримай.
Добре. Добре. Ми курку теж будемо смажувати?
Ну так, звичайно, завжди я її запікаю в духовці, так вона буде набагато краще мати аромат та структуру, але це не смертельно, якщо ми її обсмажимо на пательні. Під яким кутом ти нарізаєш?
Угу. 42 градуси.
Ти був дуже близько, 45 градусів, все правильно. Чим тоньше наріжеш, тим швидше вона приготується.
Окей. Так.
Я також беру ще одну пательню і її розігріваю. Тим часом. Оп. Тим часом ми поговоримо про топінамбур. Ти колись їв топінамбур в своєму житті?
Ні.
Але зараз прийде Ксюша і все про нього розкаже. Ксюша, покажи топінамбур нам.
А ну-ка. Для мене, розумієш, взагалі слово топінамбур – це якась образа.
Тримайте.
Ти такий тупий, як топінамбур із серії, знаєш?
Дивись, дивись, дивись. Це в дитинстві так називали.
Так, знаєш.
Саша тут тупий
Саша, а ну вгадай,
Так, давай.
топінамбур.
що у нас, хто є хто?
Ну, я не буду робити вигляд, що я не розумію. Я розумію, що це імбир, так, а це топінамбур.
Так, а це топінамбур.
І це, і те, і те – це коріння.
Подивись.
Коріння дуже корисне.
Ну, це корінь і плод, як це буде українською мовою, це не зовсім коріння, але окей.
Ага.
Для тебе будемо казати, що коріння.
Так.
А скільки він коштує, скажи, будь ласка.
Ой, він насправді коштує від 10 до 25 гривень максимум.
Це недорого.
Тобто так, лише їх не можна знайти в супермаркетах, їх немає, потрібно їхати на базар або найкраще до бабусі, на город, накопали, привезли і, будь ласка, вам вітаміни.
Оп. Дуже дякую тобі, Ксюш.
Ого, окей. Як його можна готувати?
Будь ласка.
Дивися, як треба готувати топінамбур.
Так.
Дуже важливо. Дивись, беремо топінамбур, нарізаємо, їмо.
<clears throat> Женя, досить їсти все підряд. Може, ти спочатку розкажеш? Тобто він як звичайний фрукт чи овоч, який не треба приварювати.
Ну, це дивись, це як морква, її можна варити, це як, не знаю, як редиска.
Ага.
Можна їсти як сирим, так можна там готувати, як забажаєш, розумієш?
Окей, отже, Женя розказав, як його можна їсти. А для вас у нас є невеличка довідка взагалі, що таке топінамбур, звідки він взявся і чому його почали використовувати в їжі. Дивіться.
Тому що це смачно.
Індіанці вирощували топінамбур ще до відкриття Америки Колумбом. Його бульби дещо схожі на картоплю, хоча малі корінці нагадують імбир. Смак топінамбура схожий на артишок або грушу, тому часто його називають земляною грушею. Овоч можна вживати сирим у салатах, варити і навіть смажити з нього млинці. У Франції бульби топінамбуру щоденно додають у салати, а у Німеччині можна спробувати горілку – бренді з топінамбура.
Ми всією студією вирішили спробувати цей топінамбур.
Смачно, Жень, дякую тобі.
Ну, дивіться, я знаю, що інколи те, що я розповідаю, воно досить дивно звучить, тому що я інколи просто руйную стереотипи, що не треба чистити різні продукти. Окей, давай зробимо так. Насправді, для того, щоб всіх, ну, не руйнувати всі, треба топінамбур почистити. В ідеалі його завжди варять, але для салату я використовую не чищений топінамбур, просто його помив. І ось такими скибочками його просто нарізаю. Ось так. Давай ми змінимо.
Давай, я вже курку нарізав, можеш відправляти її.
Це для тебе. Тримай. Нарізаю ось такими скибочками і все. Далі візьмемо грушу, будемо готувати її. Але зараз я беру курку і просто її обсмажую на пательні. Ти нарізав, Сашу, ну, майже ідеальними слайсами. Це в тебе сьогодні якийсь гарний день. В тебе день народження чи що?
Ні-ні, день народження когось іншого був учора.
Окей. У мене. Дякую.
Угу.
Угу.
<laughs> Окей. Так, курка відправилася смажитися, мідії смажаться, топінамбур нарізається, а в кастрюлю ми будемо відправляти наші макарошки.
Так. Ну так, дивись, я насправді поставив воду. Вода вже майже закипіла, і до неї тепер я трішки її посолю. Насправді існує таке правило. Готовий запам'ятовувати?
Так, давай, записувати.
На 1 літр води <clears throat> нам потрібно 100 грамів пасти або вірмішелі,
На 1 літр води нам потрібно 100 грамів пасти на 1 літр води
а також 10 грамів солі. Це дуже важливо.
і 10 грамів солі.
Так. Вуаля.
На літр 100 пасти, 10 грамів солі.
І 6 хвилин треба готувати.
6 хвилин.
І все. Паста готова.
Ага.
Уявляєш?
Якби 10 хвилин було б легше запам'ятати.
Ну, окей. <laughs> Ні, ну 10 хвилин переваримо.
Окей, отже, паста відправляється варитися зараз. Пройшло в нас половина практично. Ще лишається 8 хвилин. Отже, ми зараз зробимо невеличку паузу. За цей час, я думаю, що і наші макарошки зваряться. Далеко не відходьте.
Я виважений.
<laughs> Так, ну що ж, ми продовжимо готувати. Перша частина програми нашого готування зайняла в нас 8 хвилин, і ще в нас лишається плюс-мінус тут реклама пішла, ну, лишається зовсім трошки. Отже, Женя, давай продовжуємо.
Ну що, дивись, ти ідеально ти що сьогодні ідеально нарізаєш?
Що зараз? Я ідеальний нарізувач. Називай мене так.
Нарізувач. Тепер береш грушу і також ідеально нарізаєш такими самими слайсами.
Грушу. Добре.
Що я тобі скажу? Мідії, дивись, вже готові.
Угу.
Курка, куряче філе вже готове. Пасті ще треба 2-3 хвилинки, і вона також буде готова. І можемо формувати наші страви.
Окей. Кунжут запарився?
Дивись, дуже важливо,
Кунжут?
Кунжут, кускус.
коли кажеш наріж саме такими слайсами, ти ідеально розумієш завдання і нарізаєш так, як я й сказав.
А як я потім тобі наріжу?
Ні, ну молодець. Ні.
Ні, ну а як я маю нарізати?
Як вмієш? Ну як вмієш.
Ну ні, да.
Дивись.
Але це ти ідеально запарив кускус. Саш, ти 1,5 хвилини.
Слухай, скільки потрібно часу, щоб 1,5 хвилини, щоб запарити кускус?
1,5 хвилини, вуаля, готово. Тепер.
А ми його, до речі, не солили і не додавали перець. Це так потрібно було, чи ми просто забули?
Я те просив додати. Жартую, не потрібно нічого додавати. Просто ось так зараз ми кускус використовуємо як базову масу. Вона, ця страва, точніше, ця каша, вона ідеально підходить для сніданків, для салатів, для гарнірів і готується дуже швидко. Тому якщо у вас немає часу, просто запарте кускус, і ви зрозумієте, що насправді це просто та смачно. Дивись.
Так.
Далі сюди прикладаємо мідії. Тепер гарно ось так вимішую.
Ти, до речі, це називав закускою, а я думаю, що для українців це як головна страва, в принципі, може бути.
Окей, давай. Ой, давай так.
Ну, якщо це маленького розміру, то закуска, а якщо...
Ну, маленьку, маленьку.
Ой, ну це не важливо, називай як хочеш. Додаю трішки меду, для того, щоб був солодкуватий смак, небагато.
А це що? Меду?
Так.
Можна мідії з медом смажувати, але я додаю мед для того, щоб був баланс солодкого та соленого. Додаємо трішки солі. І ось так, дивись, гарно, гарно, гарно вимішуємо. І заливаю трішки олію для того, щоб не був салат наш прісний. Ось так. Чи наша закуска, чи як це називають.
А я, до речі, пробую запарювати кускус і одразу додаю туди ось таке масло.
Ну, можна, якщо додаєш вершкове масло, буде ще краще, але, ну, сьогодні в мене такий настрій, я так зробив.
Як? Смачно?
Бело, давай тарілку.
Окей, отже, перша страва в нас така чи плоска?
Ага. Давай.
Давай, викладай.
Давай дай мені трішки зелені.
Перша трішки зелені. Це у нас є рукола і
Розумієш, коли ми готуємо за 15 хвилин, не треба поспішати. Це дуже важливо.
є інша трава.
Ну, давай трішки руколки. Ось так. Це для кольору. Дивись.
Окей.
Перша страва готова.
Клас, я так дуже хочу її спробувати.
Максимально просто і максимально круто. Давай ще одну ємність.
Так, будь ласка. Це для чого?
Тепер до цієї ємності додаємо
Більше руколи.
більше руколи.
Так.
Додаємо курку.
Курку.
Ось так. Бачиш, є. Диви вона.
Давай більше, більше.
Більше курки.
Більше. О, клас.
Додаємо топінамбур. Ось так.
А імбир?
Додаємо не... <laughs> Так.
Ні, не потрібно? Чи він просто для краси у нас тут?
Так, давайте подивимось, можливо, на рецепт салатику, щоб люди не забули нічого.
Давай. Так, отже, в нас тут рукола, смажена курка, топінамбур і груша.
Так. Так. Угу.
Груша. А груша, до речі, дуже смачна, солоденька.
Тепер ось так можемо це все вимішати. Дивись.
Давай. І тарілочку.
Трішки. Додам ще два томатика. Це для тебе, тримай.
Теж для кольору чи для смаку?
Для кольору.
Бо я не розрізняю, коли що ти додаєш так.
Ти вже заплутався, так? Дивись. Якщо є бажання, можна додати імбир.
Додати імбир.
Додати імбир. Додаємо трішки олійки, трішки солі.
Хоп, салат готовий. Уявляєш?
Викладай.
Ось так.
Давай, роби свою ресторанну подачу. Ну, так, у нас лишається ще 3 хвилини, 4.
Ще скільки? Можемо ще пограти в карти, можемо поговорити про щось. Дивись, є, готова.
Так, отже, друга страва.
Також готова.
Ага, клас. І тепер паста.
І тепер альо-оліо.
Аліоліо. Це проста паста. Як ти казав, аліо – це олія, оля і чи навпаки?
Альо – це часник. Я як альо – це часник.
Часник, а олю?
Оліо – це олія.
А, олю – це олія, окей.
Тому дивись, що ми робимо. На цій пательні, де обсмажувалась курка, ми беремо і перекладаємо туди вермішель або пасту.
У, клас.
І тепер невеличкий секрет. Для того, щоб вона не була сухою, ми додаємо ось так трішки води, в якій варилася паста.
Вау.
Угу.
Тому що в цій воді є клейковина, і вона зробить такий наш, коли вона буде випарюватися, буде такий, ну, наче соус, щось схоже на соус.
Угу. О, окей. Що з часником? Його треба нарізати, чи ми будемо бросати?
Ну, давай, ось так, притискай його, часник, і... А я тим часом візьму трішки вершкового масла, трішки оливкової олії, ну, точніше, не трішки, а досить багато, подивись. Я ось так роблю. Бачиш?
А, змішуєш два види масла?
Але тут важливо дуже багато олії. Тому що це не просто ми додаємо олію для смаження, а олія тут для смаку.
Угу.
І тепер часник ще більше, більше часнику.
Одного? А, більше?
Так.
Скільки? Скажи одразу, щоб я одразу не знав.
Давай, давай, швидше, швидше, трішки швидше. Я вже...
Ти ж сказав, що ми не поспішаємо, у нас багато часу.
А, вибач, тоді не поспішаємо.
Я заплутався.
<laughs> Я тебе Швидше, не поспішай, швидше.
Скільки тобі потрібно часу? Швидше не поспішай.
Давай часник. Ну дивись, я його трішки по-іншому нарізаю. Я його нарізаю таким...
Чим ти його нарізаєш? Давай.
Дивись, ось так, притискаємо дуже сильно.
Так.
Щоб він навіть ось так розмазуєш.
Розмазуєш ти його.
Так?
Так, далі.
Тримай. Отак розмазали, і тепер дивись. Нарізаємо, і так буде легше та швидше. І ще раз притискаємо потім.
А, просто треба сильніше натискати.
Дивись, і він тоді буде не шматочками, а такий, наче як однорідна маса. Тому що ти, те, що зробив ти, він буде трішки, ну,
Може, я люблю похрускати трошки часником.
так, <laughs> ну добре, тоді будеш їсти.
М? Це я для себе готую.
Дивись.
Окей. Так.
Ось так гарно.
Хлопчики, тут, коли сидиш, взагалі не видно нічого.
Тепер давай тарілку.
І мені хочеться підійти ближче.
А рукола?
Ні, тарілку давай.
А, все?
Все.
Давай таку саму.
Ой, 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 не розсипай нічого.
На.
Понюхай, який аромат.
Давай я заберу в тебе зайве.
Відчуваєш? Понюхай, понюхай.
О, клас! Ну, я часник, чесно, дуже обожнюю. І мені здається, що це буде практично ідеально.
Давай. Бери, я тримаю.
Тримаєш?
І ось так.
У тебе навіть груша зі смаком чеснику. Вау!
О!
Таймер!
Ось і наш таймер.
Та-дан. Трішки.
Отже, ми, не поспішаючи, встигли приготувати три величезні страви.
Тримай. Ще не все.
І все.
Вибачте, будь ласка. І тепер ось так.
Три величезні страви практично на всю сім'ю.
Ого!
Тобто, хазяюшки наші, розумієте, що вам не треба стояти на кухні цілий день, щоб здивувати своїх близьких, рідних, друзів якимись незвичайними, ароматними, смачними стравами.
15 хвилин в повільному режимі. Подивись, три страви готові. Якщо треба на більшу кількість людей, додаємо більше інгредієнтів, але це дуже просто і смачно.
Клас.
Давай пробувати. У нас <laughs> якраз у нас на трьох.
Тримай. А, тут немає виделок.
Розберемось на трьох. А Валя, що ти хочеш?
Давай мені сюди з мідіями, і я спробую скуштую, да.
Будь ласка.
Бо щось ви так смачно готувала, що...
Женя, я так розумію, до тебе відправляється салат, а мені наша
Дякую.
А давайте в гуртожитку, кожен будемо їсти з тарілки один одного.
паста а-ля вірмішель.
О, в гуртожитку? Давайте, як в гуртожитку.
Зараз.
Я просто своє вже скуштувала, тепер хочу твоє.
Давай пробуємо.
Дійсно смачно і приємно, що ми... Я радію за вас, хлопці. Чесно, що ми впоралися за 15 хвилин. Тому давайте смакувати, готувати разом, готуйте для своєї родини.
Це смачно.
Ну і, звичайно, дивіться новинки, які будуть в кінотеатрі. Бо наразі мій, чого мій? Наш.
Це нереально кускус мідіями.
Кіносніданок. Санечка, Санечка.